Всім доброго дня. Третій сезон сіємо цієї весни віргінську хурму. Це перші сіянці, на яких привита в даному випадку хачія. Якщо видно по мені, який приріст. Тепер відразу на декількох саджанцях розкажу цінову політику. Наприклад, саджанці такого типу, ось вони, до метра. Ну, і цей може включатися. От тут є такі саджанці, що відхилити. Саджанці такого типу, це між іншим що? А, зима хурма. Будуть ще продавати по 500 гривень. Саджанці цього типу, о, 750 гривень. І такі саджанці по 1000 гривень. Незалежно від сорту. Ну, там є сорти, які ми продавати не будемо. Тут найбільше є, перейду з того боку. Тут, значить, то та лінія, перша лінія, то була все хачія. У другій лінії тут видно біля мене о, персимон мускат. Є тіпо, так, це персимон мускат, все. Знову ж таки. Так. Да, це все персимон мускат. Це бажано, все бажано для місцевих. Тобто люди, які мають можливість приїхати, відкопуються, продається. Ну, на пересилку буду брати ящики висотою 1,60 м. Якщо врахувати те, що тут корінь близько 50-60 см, то кожен саджанець буде ще обрізати на висоті так, щоб усе було, загальна висота була 160 см. Цю верхушку я буду ставити в посилку. Собі її оставляти не буду. Саме більше бажано, щоб хачія, щоб ну, самовивозом йшли. Сорти випишу, ну так, що є, точно є хачія, ванілія, тіпо, рохо брильянто, персимон мускат, це зі східних сортів. Туди зараз перейдемо у другу школку. Там вже в основному гібридні сорти.
Ну, значить, тут в основному, крім тих деревцят, що собі привиті, в даному випадку знову ж таки Хачія і Тріумф. Є гібридні сорти. Гібридні сорти. Так, Нікітінська бордова, літня прививка, всі саджанці літньої прививки, то Нікітінська бордова. Тут нема, зараз вище підійдемо. По 500 гривень. Є декілька саджанців чучупаки, небагато. Є небагато первістки Поділля і Божого дару. Божий дар. Так, це віргінська, це не прийнято. От такого типу саджанці Нікітінська бордова. Це зелена в зелену привиті. А це що у нас? Типо. Ну, це весняна прививка. Типо. Типо. Типо для себе на високому штамбі двохрічка. Це, між іншим, двохрічний сіянець був, а це однорічний все сіянці. Тут двохрічних мало, тільки то, що я пересадив собі. От, наприклад, це типо цьогоріч, ну, однорічний сіянець, на однорічний сіянець привита брунька. Знаєте, 1000 гривень саджанець. Цілий ряд, якщо перейти з цієї сторони, значить, перший ряд в основному соснівська. Це все. Від верху до низу. Хіба де є, де не привито, то видно, от віргінська. То не привито. Коротше, прививка не вдалася, значить, то чіпати не будеться. Ряд Соснівської, другий ряд в основному Дар Софіївки. А тут опять школка заросла. Треба знову займатися, полоти. Цього року не дуже, ну як, відносно нагнали. Це все віргінська хурма, це наша третій раз, що ми сіяли. Тут найкращий кусочок, це, між іншим, оцей кусочок получився з Сумської області, по-моєму, насіння. Все файно, тепер після дощу підогнали файно. Тут видно, що саджанці всякі є.
Маю на увазі і з розгалуженням, і без розгалуження. Ну, по-любому, якщо забираєте по місцю, значить, як хочете, так обрізаєте. При пересилці корінь плюс надкореневий приріст, так, щоб мало 1,60 м. Буду обрізати і класти верхушку, з нього класти верхушку в посилку. Такі пироги. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!